Тобто, скільки їй конкретно років, ну, ніхто не знає.
Так на нього подивилася, думаю, блін, ну, походу, українець. Тому що такой, знаєте, отличительный запах чесночка. Вчуся грати в більярд.
Що я роблю з волоссям? Забула зробити домашку на сьогодні.
І покажу, що я купила в магазині. Якраз сьогодні піду дивитися собі окуляри. Ну, взагалі нічим не пахне. Це супер. Ось це. Дбайлива доярочка. Це просто, ну, сміх.
Сьогодні хочу вам показати, що я роблю з волоссям. Я його вже помила, як ви бачите, і зараз буду наносити свої средства і, в принципі, що я хочу з ним зробити сьогодні. Перше, це ось про... А вам видно? <laughs> Перше, це ось цей від Real Shake, я, я вам показувала термозахист, ну дуже він мені подобається, класний. І, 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 і. На моє волосся я беру ось стільки продукту. Більше я стараюся не брати, тому що потім буде, знаєте, таке волоси як соплі. Я не люблю таке, естественно. Я не знаю, хто любить. <laughs> Хто любить, напишіть у коментарях. І розчісую волосся. Раніше я була супер проти того, щоб розчісувати вологе волосся, тому що воно розтягується, тому що воно, ну, типу, пошкоджується. Але, але, якщо чесно, я не помітила взагалі різниці, чи розчісую я його вологим, чи розчісую його невологим, тому я обираю так, як мені зручно. Ну і, звичайно, від греб-, гребінця, яким ви все це робите, також залежить, естественно, як буде ваше волосся нормальним чи ні. Також сьогодні хочу, наконец-то, використати пінку. Ось цю Invisible Hold. Опа. Просто щоб зараз я на Dyson робила, і у мене була, був такий об'єм. Я не впевнена, чи хочу я сьогодні робити якісь локони чи щось. Я хотіла ще спробувати браш, вообще-то, дайсоновський. У мене є ця насадка, але я ніколи нею нічого не робила. І мені цікаво, чи, ну, типу, стоїть воно того чи ні. Так, е, зараз просто я сушу волосся головою вниз, тому що я мию головою вниз. Що за світи? Якщо б мила я ось так, то, соответственно, і сушила би ось так. А це через, коротше, це через те, щоб не травмувати саме волосся. Зараз частіше за все користуюся ось цією насадкою. Мені подобається, в принципі, ось ця також більш жорсткіша, але, коротше, під, під настрій. Яка швидше потрапиться, тією і користуюся. А браш, де він тут? Ось ось цей браш я взагалі не вмію робити, типу, щось на браш. Ніколи не пробувала, а, тільки на браш розчоску. Коротше, на браш гребінь я користувалася, намагалася щось зробити, але, коротше, нічого не вийшло. Так, тепер ми переміщаємося сюди. У мене тут, знаєте, панорамне окно. <laughs> Е, тому що тут у нас працює розетка. А, і я так і не розповіла вам про електрика, що сталося. У мене, коротше, була переноска. Зараз швидко розкажу і все, продовжуємо сушитися. Коротше, е, у мене була стара переноска. Я її ще забрала від батьків, коли в дві тисячі п'ятнадцятому році вступила в, коротше, вуз в Києві. Вона ще до цього в нас була, тобто скільки їй конкретно років, ну ніхто не знає. Ось, і вона вже така була старенька, працювала через раз, але через те, що вона типу три метри чи більше, вона зручна, везде дотягувалась. І так як тут в Швейцарії не такі, як у нас розетки, вони з заземленням, или нет, короче, я не разбираюсь, я не електрик, сорі. А, ось, і вони, типу, не, не всі виделки входять в цю розетку. І е, через це користувалася цією моєю. І одного вечора е, Катя пішла гуляти, я пішла гуляти після неї, приходжу, а у нас немає світла в двох кімнатах, тобто в туалеті і ось в цій кімнаті. Я лізу в счётчик, дивлюсь, перегоріла, в, ну, типу, короче, перегоріла пробка. Я думаю, ну ладно, окей, научена горьким опытом. Бо першого разу ми не знали взагалі, що там щось знаходиться, і ми можемо це самостійно змінити. Ми, коротше, визвали електрика, він просто прийшов, замінив оцю пробку, і ми заплатили за це сто тридцять франків. Спасибо, дура. Ну, коротше, щоб не сталося цього разу те ж саме, я почала робити це сама. І що ви думаєте? У мене одразу вибила пробка. Я тільки її почала змінювати, ну, тобто я вставляю, починаю вкручувати, вона опять вспихнула. Думаю, ладно, пошла все перевірила, вимкнула все, витягнула все з розеток. Розетки, соответственно, теж перевірила. Знову та ж сама штука. Коротше, нічого не було. Добре, що тільки дві кімнати, ця і туалет. Думаю, ладно, ввечері приходить мій хлопець. Питає, блін, ну як так, без світла, туди-сюди. Я вже свічі понаставляла, романтик, все, всі дела. Е, і думаю, візьму переноску ось цю і кину собі світло з тієї кімнати сюди. Що ви думаєте? Я тільки виключаю переноску, включаю ось цю мою, і немає світла ніде. А, коротше, там замінити, а більше цих нових свічок не було, щоб замінити. І ми сиділи повністю в темряві. Благо були свічки, спасибо за те, що я люблю свічки. Ось, і все. А потім прийшов електрик, перевірив все, сказав, що з розетками все ок, там в самому щитке він змінив. І сказав, типу, а є ще якийсь, може, прилад, може, переноска, може, якийсь переходник, чим ви користувалися, що могло спровокувати. Я говорю, ну ні, ну це. Він, он, він бере і трясе, а там може щось що-то там плохо. Короче, він каже: "Ладно, все, я це забираю". Я говорю: "А ну, типа, вам зачем?" Він каже: "Так вона ж не працює, я заберу". Я така думаю: ну ладно, класно, утилізую. А потім я розумію, що, блін, ця переноска, її можна було ось цю штуку розкрутити, змінити, шнур сам окремо купити, вілку окремо купити, бо вона, вона також була згорівша трошки, і все, у тебе знову нормальна переноска. Це, це копійки гроші, коротше, стоїть. А він її утараканив, понимаете? Коротше, ладно, зробили, і слава Богу. Зараз я просто в передчутті, який рахунок нам за це виставлять.
What is important to you?
Повертаємося сюди. Ось що у нас вийшло. Зараз я роблю свій стандартний проборчик посередині. Моя тьотя взагалі не признає, коротше, пробор посередині, вона мене називає попівська дочка. Ну, раніше називала, коли там була в дев'ятому класі. Як бачите, волосся таке гладеньке, шовковисте, м'яке і бачите, яке сяйво класне після ось, фокусуйся, після ось цього термозахисту. І ще додатково на кінчики я наношу ось це масло від Hask. А воно типу Keratin Smooth, є ще Repair і, ну, таке, о, воно більш голубе. І це, коротше, Smoothing Hair Oil. Його вже залишилося дуже трошки, і я хочу його довикористати і, не знаю, хочу, в принципі, можливо, припинити використовувати масло. Не знаю, якась у мене така. Поки я просто не розумію, що конкретно я хочу робити з волосами. Хочу трошечки змінити догляд, сто відсотків я хочу змінити свій шампунь, я хочу спробувати Alpha Parf. У мене був кондиціонер білий від Alpha Parf з семенами, як це називається? Кунжута, по-моєму. Семі де лімою. Я думаю, ви бачили, така є рожева. Я зараз ставлю, коротше, рожева серія, біла серія. І ось у мене була, був кондиціонер білої серії. Він мені дуже подобався. Запах такий, ну не скажу, що специфічний, але, ну, типу, не як у типічних е, производителей. І хочу змінити на нього, тому що мій сі пі один, цей рожевий, Чиніть. Коротше, на оцю починку волос. А, він майже закінчився. Ну, як майже закінчився? Коротше, його там ще, можливо, на тижня два точно вистачить. Але я не хочу. <laughs> Я вже хочу щось нове, тому буду замовляти ось це. І разом з цим, я думаю, що я ще замовлю від Some, Some By Mi, it's, it's, it's корейська косметика. <laughs> Це корейська косметика. У мене був тридцять Day Miracle що-то set. Там була вмивачка, тонер і крем. Ну, в принципі, непогано. В якомусь відео я, можливо, його показувала, або, можливо, це були старі відео, які у мене зараз скриті. Не знаю. Ось, е, коротше, використовувала, був прикольний. І надовго його вистачило. Понятно, що крем реально на тридцять днів, а все інше я використовувала довше. Ось, а тут я хочу замовити серію з ретинолом. Е, точно це серум під очі, тому що ось цей, який я вам показувала від X Y, or, ну, коротше, ви зрозуміли, цей пептидний, мені, ну, взагалі не допомагає, взагалі. Не зволожує нічого, ну, я вам розповідала вже. Хочу спробувати ось цей, а якщо ні, то потім а, буду шукати від Cosmedix оцей, я думаю, ви його також знаєте. Beauty Era повернулася. Ще вчора було прийнято дуже, ну, коротше, неочікуване рішення. Я обрубала собі нігті під корінь. Прям, ну, от, зовсім-зовсім. Не знаю, я просто лежала ввечері перед сном і така думаю, блін, щось мені не подобається вже е, длинний квадрат. Хочу короткий і, ну, типу, більш округлої форми. Хотіла, зробила. І тепер такі якісь дитячі руки в мене. Ну, типу, не знаю, до цього ще потрібно привикнути. У мене стається бажання змінити форму нігтів, ну, типу, раз на три місяці, на півроку стабільно. То я хочу короткий квадрат, то я хочу мигдаль, то я хочу довгі нігті, то я хочу отакі обрубочки, коротесенькі, прямо в м'ясо. Я не знаю, від чого це залежить, але просто, ну, типу, в рандомну хвилину дня я така, типу, обрізаємо, або відрощуємо, або змінюємо форму. Ну, ось так. Те ж саме з волоссям. Раніше я стригла себе сама, не питайте як, просто <laughs> я стригла себе сама. І е, Катя, моя подружка, з якою я зараз живу, вона, типу, лунний календар, щоб волосся росло, щоб все було чітко. Я просто, коли мені взбрело в голову, все, мені надоїла ця довжина, я хочу коротше. І типу, окей, робимо. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи бувають у вас такі різкі желання щось змінити в собі. Мені буде дуже цікаво почитати і подивитися, можливо, ми з вами однакові.
Так, я вийшла на вулицю, іду на заправку.
Ви знаєте зачем? <laughs> Как этот Волан-де-Морт, речі, які не можна називати. Погодка трошки іспортилась, і таке, знаєте, відчуття, наче зараз буде ливень, такий, причому нормальний. Хоча, бачите, позаду мене начебто нормальна погода, коротше, небо чисте, трошечки, але ця сторона, ось ця, коротше, тут засвітик, але, повірте мені на слово, там е, що-то затівається. Хоча і передавали, що буде дощ, буде прям можливо і злива. Ну кому це треба, скажіть мені, будь ласка. А ще так трошечки крінжово ходити з цим мікрофончиком. Раз-раз. Я вас не слышу. <laughs> Але що? Гарний звук на вулиці е, також потрібен, правильно? Що це за світ опять? Купила собі мандаринів, купила манго. Фан-факт, я ненавиджу манго. Але я колись скуштувала, типу, коли він був м'який і класний, е, і він мені зайшов. А коли обичний, ну, типу, я не знаю, який він повинен бути. Він мені наче редиска, а редиску я також ненавиджу. Але ну що, я спробую, можливо, мені зайде цього разу, ну, вже буде видно потім. Короче, так також хочеться сісти в самоліт, улететь кудись на море, гріть свою попу, загорать, пить коктейли, купатись в морі і взагалі ні про що не думати. Отак от хочеться. Так, ну що, я вже стою на остановці, чекаю свій трамвайчик, щоб поїхати на курси. Виглядаю я сьогодні щось не дуже фреш, я не знаю, хоча поспала нормально. Не переїдала на ніч, не пила багато води. Коротше, по плану у мене сьогодні, естественно, курси, потім спортзал, а потім я ще, мабуть, піду по магазинам трошечки пройдусь, бо хочу купити собі сироватку з вітаміном С для обличчя, і вже потім а, поїду додому. Ввечері зустрінусь зі своїм хлопцем, і все, ось таке у мене буде п'ятниця.
Так, я вже забігла в Lidl, купую собі кофійочок ванільний, ось цей апарат, який, коротше, кава за одну, за один франк, чуть не сказати, за одну гривню. Ось, е, і купила собі сирну паличку, купила собі сойку з ванільним кремом. Коротше, на цій перерві я прям хорошо.
Тільки що, поки чекала каву, подожди, засвітик уберем. А, поки чекала каву, біля мене, до мене підійшов, коротше, в чергу а, дідочок. Я щось так на нього подивилася, думаю, блін, ну, походу, українець. Тому що такой, знаєте, а, отличительний запах чесночка. Але ні, він був швейцарцем, ось постояв на мене, подивився, подивився, як тече моє кофе, а він каже, ну ладно, стой, і пішов. Дуже хочу собі камеру нову, ну, взагалі камеру, тому що в мене, а я знімаю на телефон, і, в принципі, мене влаштовує і якість, і як я монтую, в принципі, мені комфортно, але хочеться камеру, щоб був класний Е, як класна якість і все таке. Ось я хочу собі D J I Pocket три нову з мікрофоном, коротше, повний комплект. Але для того, щоб мені взагалі мати камеру, мені потрібен ноутбук. А в мене мій зламався. І, типу, я не можу туди... Коротше, я взагалі взагалі його не можу увімкнути. У мене зламався плюс провод зарядки. Коротше, все в кучі. Тому я вирішила, що поки що, може, буду відкладати на неї. На, вперше на ноут, а потім вже на камеру.
Так, я вже в залі, вже зробила один сет вправ, зараз зроблю другий. Я роблю сет, типу, дві вправи подряд. Ось, спина у мене. Якщо я не казала, то кажу зараз. Якщо казала, то я це виріжу. Коротше, я в своєму зальчику. І в мене було ще дві е, жінки, зараз вони пішли. Зараз дороблю цю вправу. Коротше, мені залишився один підход з цього сету, і потім я піду тяга, тяга до грудей і тяга, коротше, к животу сидя. Оці дві вправи гіперекстензія, двадцять хвилин на дорожки і додому.
Я вже вдома, поки не перевдягалася, тільки сняла штани джинсові, тому що вони мене трошки давять в живот. А, зараз буду їсти, по-перше, а потім піду в душ, тому що я голодна. Я, звісно, з'їла сирну паличку а, на перериві, але, але цього недостатньо. Буду їсти отакий салат Цезарь, зараз його так хорошенечко взмішаю, взболтаю, щоб він, коротше, хорошо пропитався, і буду обідати.
Вчуся грати в більярд. Мій вчитель. Коротше, сьогодні будем, буду лежати, але що поделать? Я не знаю, вийде в мене чи ні, але будуть мене тренувати. Всім привітик. Я вже лечу на курси, ну, як обычно. Сьогодні понеділок, я взагалі не виспалася. Так хотілося ще поспати і знаєте, настрій, щоб кудись йти, вообще нульовий. По класіки жанру забула зробити домашку на сьогодні. Ну, типу, я половину зробила ще, коли у нас був урок, а другу половину я просто забула. Я сподіваюся, що сьогодні не буде ніхто нічого перевіряти, але, блін, Женя, ну як так?
Я вже підходжу до залу. Так у нас вітряно сьогодні, що я навіть нічого не записала вам, ну, коротше, до цього. Настрій мій не змінився, все так же не хочеться нічого робити, але, але не ноєм. Тренування ніхто не відміняв, сьогодні у мене низ. Коротше, попотіємо.
Я знову одна. І буду зараз робити вправи на низ. Ну, я вже сказала. Я думаю, що всі вправи сьогодні зроблю тут. І розмінку, і замінку, і силові з вільною вагою. Коротше, сьогодні займаюся тут.
Я вже повернулася додому і покажу, що я купила в магазині. Ракурс не такий, звісно, немножечко, але
Не обращайте внимания. Так, перше. Хліб. Дві ось такі слойки з сиром. Це мені на зараз. Я випадково чисто взяла їх один раз собі на курси, і мені так сподобалося, що, що коли я їх знову побачила, я така: все беремо. Перець, черрі, айсберг, виноград, молоко. Тому що мені хочеться пити каву, а я без молока не п'ю. Мені не смачно. Огірок, полуниця, така вона червона, бачите? Я сподіваюся, що буде смачна. Фета, два авокадо. І ще хотіла купити червону рибу, запекти стейки, але, на жаль, не було, тому ще докуплю решту завтра. А поки маленький така healthy розпаковка. Нічого не купила. Ну, ладно, блін.
Всім приветик. Вже второк. Що, блядь? Вже вівторок. Я йду на курс. У нас нарешті сонячно. Холодно дуже сильно, але сонячно. Якраз сьогодні піду дивитися собі окуляри, які мені подарують потім на річницю. І все. З моїх планів все. А ще хотіла докупити продукти, про які казала вчора. І все, буду потім вдома. Ввечері, можливо, зустрінуся зі своїм хлопцем. А так у мене буде день, просто буду займатися своїми практиками. Зроблю одразу домашку на п'ятницю, тому що вчора сіла її робити, так багато всього було. Я вже лічу тут на районі курсів. Уже у мене на кожній локації вже якась определенна назва. Коротше, іду вже тут і, походу, трохи запізнююсь, тому що запізнився трамвай. Ось ці дві хвилинки зіграють значну роль. Зараз вже двадцять чотири хвилини. За шість хвилин, ну, я вряд ли дойду. Але зато я купила собі сирний твіст, який мені полюбився. Купила собі iced tea, хоча хотіла сок. Ну, короче, блін. Фу, і так холодно, прям мінус. І відчувається, що мінус, і, і мені холодно. А я ще в кроссовочках, блін, думаю, а, красота, не холодно. Ну, как, типа, и, короче, все, пока.
Я закінчила, йду зараз на остановочку. А, поїду дивитися окуляри. Я вже придивилася взагалі одні, але, можливо, я знайду ще щось. Зараз вам покажу, на які я дивлюсь. Мені подобаються ось ці а, і ось ці чорні. Зараз поміряю. Можливо, ось ці.
Так, я вже вдома переробила всі справи, зробила свою домашку по німецькому на п'ятницю, тому що один раз її забула і згадала, взагалі в десять вечора робила. Один раз, ну, половинку тільки зробила ще на уроки, потім благополучно забула, тому зробила одразу.
Зробила свої письмові практики, відпочила, поїла, естественно, і хочу вам показати, яку сироватку я купила. Ось цю від Sephora з вітаміном С, тому що а, моя подружка нею вже користувалася і, ну, сказала, що вона непогана. Вітамін С потрібен для того, щоб загоювати оці постакне, висвітлювати шкіру. Коротше, вітамін С в серумі потрібен, ну, всім. Але все одно, знаєте, краще консультуватися з дерматологом, косметологом, що вам не значить, просто так наобум не треба. Конкретно я цим серумом, ось так він виглядає. Написано, що за двадцять вісім днів двадцять один волонтер. Коротше, перевірив і на п'ятдесят дев'ять відсотків шкіра почала більш сяяти і на сорок три відсотки тон шкіри покращився. Що тут? Це плюс Е, пептиди. По запаху. Ну, взагалі нічим не пахне. Це супер. Ну, така трошечки консистенція, як водичка, але більш така, знаєте, желеобразна. Ну, дуже слегка. Ну, класичний серум. Дійсно, не супер пахне. Это супер. Покористуюся, вам скажу, але Катя сказала, що їй сподобалося. Естественно, на е, особливості шкіри, е, тип шкіри і все інше впливає, як буде діяти цей конкретний серум. Чому взяла Sephora? Тому що я ще бачила один, тільки один був е, іншої марки, і він мені також сподобався, але ось цей вже пробували, тому я вирішила ось цим скористуватися. Що в мене ще нового? Нарешті намагаюся додивитися з «Великолепний вік». Коротше, я дійсно намагаюся його додивитися і зараз роблю успіхи, тому що, тому що <laughs> я вже на другому сезоні і майже його закінчу. Зараз дивлюся п'ятдесят, п'ятдесят, що? Зараз дивлюся п'ятдесят першу серію, на секундочку. І, а їх в цьому сезоні даже не так. Коротше, в першому сезоні було двадцять чотири, а другий сезон починається з двадцять п'ятої серії. Всього у двох цих сезонах шістдесят три. Тобто я, ну, мені взагалі залишилося мало. Тому я от лежу, відпочиваю, вже все поробила, тепер от знімаю влог і, і дивлюсь. Бачите, ось це, ось це. Дбайлива доярочка. Це просто, ну, сміх. Коротше, коли я була в Конотопі у себе в Сумській області вдома на манікюрі, у мене, в принципі, дуже завжди сохнуть руки і кутікула, в основному вона просто там тиждень, і їй вже погано, потрібно обрізати, зволожувати. Коротше. І дівчинка, яка робила мені там манікюр, каже, це, звичайно, смішно, але купіть оцю дбайливу доярочку. Вона, типу, розм'якшуюча для шкіри, взагалі, типу, для виміні коров.
Да. Ось вона каже: візьми ось це, воно тобі допоможе, класно. Пахне, звісно, ну не супер класно, але допоможе. Ну, якщо чесно, якщо чесно, цей маркетинговий ход я не дуже сильно зрозуміла, тому що, ну, мазь ця коштує шістдесят гривень, в центрі коштувала сорок. Якогось зволоження я не відчула. Хоча, можливо, якщо б я робила це постійно, типу, типу, тобто не перериваючи курс, може бути і да. Але, коротше, не знаю. Ну, це просто воно мелькнуло, я вам <laughs> вирішила розповісти. Я просто в основному зволожую свою шкіру, типу ножки, ручки, все зволожую маслом. Моє найкраще це Johnson's Baby, реально масло дитяче оце, воно реально круте. Плюс я ще в якомусь влозі показувала від Rituals, це аюрведа, червона серія. Я ще нею користуюся, також мені подобається. Ну і, звісно, є крема, але благо, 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 у мене зараз немає арсенала такого здоровезного, тому що раніше такою жертвою маркетинга в плані того, що я бачу красиву баночку, я відчуваю класний аромат, працює, не працює, берем. Покористувалася трошечки, пішла в магазин за чим-то другим, побачила, понюхала, все, берем. І потім у мене складірувалось багато всього, просто гроші на вітер, тому що, ну, все має свій срок придатності. Тому потрібно бути з цим акуратненько. І я вже від цього екстра шопінгу я вже трошечки відійшла, і я дуже благодарна этому. Плюс ще в Швейцарії, извините меня. Якщо цікаво, я вам можу зняти, ну, типу, кусочком влога, що, чим я користуюся для обличчя, типу доглядової косметики, чим я користуюся для тіла, я можу зробити такий інтерактивчик. Ось, плюс ще можу показати свою косметику. Якщо цікаво, напишіть це у коментарях.
Добрий ранок. Сьогодні вже середа, я їду в зал. Сьогодні у нас плюс чотирнадцять, така класна погода. Зараз плюс шість, і через те, що сонце гріє, прям дуже класне відчуття. Я, ну не то що запізнююсь, але, коротше, в останню хвилину подивилася, коли в мене буде трамвай, він буде, типа, через парочку минут. І я летю.
Я займаюся вже, подивіться на мою класну прическу. Вже зробила майже все сьогодні супер швидко, тому що сьогодні груди. Там у мене буквально декілька вправ, я вже це розказувала. Зробила прес, зараз роблю замінку, таку, знаєте, щоб хорошо розтягнутися. Ось, а потім двадцять хвилин піду на бігову дорожку. Да, ось такий день. Блін, я так кайфанула, поки йшла сюди. Така класна погода, тепло. Естественно, багато людей. І що я помітила сьогодні? Мене все дуже бісить. Просто. Всі якісь чихотні, всі, блін, кашляють, сморкаються, носом шмиркають, якісь голосні звуки роблять. Я не знаю, якась я сьогодні така сенсібл прямо.
Всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Я дуже вдячна вам за всі перегляди, за ваші лайки, за коментарі. І хочу побажати вам дуже класного дня, гарного настрою і побачимося з вами у наступному відео.